Доброго ранку, мої милі. Подивіться, до нас сьогодні завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося. Добрий день, лялько. Подивіться, як змінився одяг у нашої ляльки Катрусі. Вона одягнена у менш теплий одяг, у весняний. А чому? Ви знаєте? Тому що прийшла весна, закінчилася зима і прийшла весна. Наша лялька змінила одяг. Але не тільки люди змінили свій одяг. Вони став більш весняним, більш менш теплим, так? А ще й природа наша змінює свої кольори. Подивіться, взимку у нас ще рання весна наша схожа на зиму. Подивіться, дерева, немає листочків. А далі на деревах навесні з'являться листочки, квіточки. А ще навесні, подивіться, буває, лежить сніжок. А потім сніжок розтане, коли на деревах будуть листочки. Так? Прилетять пташки до нас. Діти змайструють їм будиночки для пташок. Подивіться, ще сніг не розтанув, але біжать струмочки. З'являється перша зелененька травичка. Люди навесні готуються, бачите як, копають, обкопують дерева, білять їх. Ще діти, і не тільки діти, вішають шпаківні, це будиночки для цих птахів, шпаків, які прилетіли навесні, перелітні птахи. Ще з'являються перші весняні квіточки. Даже, бачите, навіть з-під снігу. Навіть підсніжник, він так і називається, що він з'являється з-під снігу. Але це в нас сон трава. На деревах ще немає листочків на початку весни. А в кінці весни ми з вами побачимо квіточки. А влітку і восени ми будемо збирати урожай фруктів, які з'являться потім на деревах після квіточок. Сьогодні ми з Катрусею подорожували Розповіли вам, діти, що настала весна, розтає сніжок, з'являються струмочки, на деревах з'являться листочки. Ще що перші квіточки з'являються. Діти будують і розвішують шпаківні, з'являються квіточки весняні і з'являються квіти на деревах. І змінюється одяг людей. Спочатку він схожий на зимовий одяг, потім він стає менш теплим. І в кінці весни він буде схожий у нас одяг на літній, тому що після весни настане пора року літо. Вам сподобалася, діти, подорож наша? Катруся теж дякує вам за увагу. До побачення, мої, до зустрічі!